Незакрита борозна та кірка на ґрунті? Можливо, проблема у якості загортання рядку. Для максимально якісного закриття борозни застосовують пневматичний прикочуючий важіль. Це універсальна система. Вона має декілька суттєвих переваг перед стандартними закриваючими колесами. Основне – це закриття рядка у два етапи: забезпечення щільного контакту насіння з ґрунтом за рахунок підрізання дисками стінок борозни та ущільнення ґрунту котками. Таким чином виключається утворення повітряних карманів, а головне – розтріскування ґрунту та утворення кірки. Про технічні характеристики та нововведення. Конструкція прикатки зварна. Це дає більшу міцність та рівномірне розповсюдження навантаження. Удосконалену систему регулювання притискного зусилля. Кріплення рухомих важелів виготовлено з втулками із загартованої нержавійки, тобто корпусні елементи з часом розбиватися не будуть. Якісна пневмоподушка надійно забезпечує постійне притискне зусилля прикатки на ґрунт. Розрізні зубчасті диски виготовлені із міцної сталі Hardox. Це дає довший термін роботи у порівнянні зі стандартом. По налаштуваннях можлива зміна положення розрізних дисків. Їх можна виставити паралельно або в шахматному порядку. Ну і, звичайно, доступне налаштування ступеня заглиблення самого важеля в ґрунт. Підпишіться, тут ми розповідаємо про модернізацію агротехніки.